Ось такого комбайна я маю в своєму господарстві. Чому я купив саме такого комбайна? Так це саме перше його габарити. Він проїде на будь-який город, змолотить будь-які невдоби. Ну, друге, це його ремонтопридатність. Двигун тут трьохциліндровий, повітряного охолодження. Потужністю 60 кінських сил, об'єм двигуна 2,8. Жатка знята на зараз на цьому комбайні, але жатка на ньому 2 метри і 20 сантиметрів. З механізмів керування в нас піднімання опускання жатки, піднімання опускання мотовила і понижені повишені передачі. Ручний газ. Це в нас включання-виключання жатки. Тут у нас включання всього механізму комбайна. Оснащений цей комбайн чотирма клавішами. З регулювання на цьому комбайні у нас є регулювання вітру, регулювання обертів барабана і підняття опускання решета.